Привіт! Мене звати Катерина Терлецька. Сьогодні ми з вами будемо шукати відповідь на запитання, що стосується течій, а конкретно того, як саме вони утворюються. Різні ділянки Землі отримують різну кількість тепла. Це відомо кожному. В екваторіальних зонах сонячні промені падають майже під прямим кутом і сильно нагрівають землю. Чим далі від екватора, тим кут падіння сонячних променів є меншим, а отже, ці ділянки отримують набагато менше тепла. Тому біля екватора океан тепліший, а біля полюсів холодніший. Океанічні води перебувають у постійному русі. Ці глобальні течії спричинені різницею температур та різницею солоностей в різних частинах океану. Такий колообіг води називають термохалінною циркуляцією. Теплі течії рухаються переважно з екватора до полюсів, натомість холодні течії рухаються в зворотньому напрямку від полюсів. Термохалінну океанічну циркуляцію можна порівняти з кровообігом. Серця цієї системи, в яких венозна кров перетворюється на артеріальну, іншими словами, коли теплі потоки заміщуються холодними, це Арктика і Антарктика. Там відбуваються важливі для клімату всієї планети процеси занурення поверхневих вод на глибину. І це відбувається внаслідок охолодження. Повний цикл руху маленького об'єму рідини цим колообігом складає майже 1000 років, а середня швидкість сягає 1 см на секунду. І в сьогоднішньому експерименті ти побачиш, як же утворюються ці течії. Для цього нам знадобляться велика прозора ємність, дві пластикові пляшки, скотч і ножиці та харчові барвники двох різних кольорів, наприклад, синій і червоний. Щоб експеримент вдався, спершу слід підготувати пляшки. Для цього трохи надріж їх на невеликій відстані від денця. Після цього заклей надрізи скотчем або їх можна закрити пальцем під час експерименту.
Розчини синій барвник у воді. Наповни утвореним розчином з пляшок та постав охолонути до морозилки на 5-10 хвилин. До другої пляшки налий теплої води та розчини в ній червоний барвник. Потому наповни велику прозору ємність водою кімнатної температури, але так, щоб рівень води не перевищував висоти пляшок. Це буде океан, і час робити в ньому течії. Постав у ємність дві пляшки з барвниками на якомога більшій відстані одна від одної. Відклей скотч з пляшок, щоб з них могла вільно витікати кольорова рідина. Намагайся зробити це якомога обережніше, щоб не збурити воду в ємності. А тепер просто спостерігай, як буде розфарбовуватися наш океан. Цей експеримент не лише пізнавальний, а й дуже гарний. Тепла червона вода легша за воду в ємності, тому вона розтікається по її поверхні. А синя холодна, навпаки, важча, і вона опускається на дно. Отже, бачимо замкнене коло з течій, які спричинені різницею температур. Що ж, поки ви продовжуєте насолоджуватись своїм океаном, я вже з вами прощаюсь. Па-па! Побачимось!